Всім привіт! Ох, у мене черговий день хвороби, не знаю, який вже. Ну, як бачите, тримаємось. Так, ну що, була я в аптеці. Купила ще засіб від кашлю. <coughs> Мама мені дала отакий препарат, сказала, що їй дуже хорошо допомогло. Я, звісно, не люблю такі препарати, але вже таблетку випила, бо мені фіговенько. Е, так, зараз зробимо напій собі оцей від кашлю. Температура була тридцять вісім, ну, вночі, а я думаю, що більше, тому що термометр не ясно який, але я у мами взяла вже ртутний. От. І я збивала вночі температуру. Ой, що я там випила? Ото єгипетський парацетамол. Нормально збило. Досі немає. Вночі, в дру-, о другій ночі. Я просто, ну, я не могла заснути, потім поміряла температуру тридцять вісім. Думаю, мабуть, більше, бо дуже фігово себе я почувала. Думаю, ладно, вип'ю. Бо засну, а вона ще вище підніметься, краще вип'ю зараз. І воно мені збило, і от цілий день я без температури. Вийшла на вулицю, трошки прогулялась, бо, ну, хочеться прям повітря свіжого. Дома пере-, провітрюю постійно, звісно. Їсти нічого толком не можу. Нічого не смачно мені. Валяюсь, пшикаю носа, бо закладено. От така в мене тут бірложка моя. Мій песик. Песик улибака. От, два градусники, ось, бачите. Ну, зараз температура і там, і там однакова, тридцять шість і шість. От, а якщо буде підніматися, я порівняю, вам потім розкажу. Оце той, який без не рту-, не ртутний, а це ртутний. І от бачите, ртутний, оп-оп, видно. Вона хоч і прозора, але видно її. Ну, тридцять шість і скільки там? І, і чотири, да? А тут, а, ну, на камеру, до речі, теж видно, але м-, м-, менший кут задіяно. Тобто, от в одному такому маленькому, е, коротше, міліметр туди-сюди і вже не видно. Бачите, от я трошки кручу і воно пропадає, зникає. Теж тридцять шість і п'ять.
Ну, а тут якось воно довше. Хоча, ну, в общем, на цьому градуснику видно, на камері, мабуть, по-іншому відображається. А на цьому, щоб побачити оце, отак от оком не показує воно. Да, от я щас дивлюсь, камеру бачу, а так прибираю камеру, рухаю, не бачу. Ой, в общем, фігня фігньою оцей градусник. Отак він має збиватися, типу, отак ви його багато разів тряс-, трясете, отак, типу. Ну, і якщо просто отак трясти, то ніфіга не збивається. Щоб воно збивалося, це вночі, коли тобі хірово, ти хочеш поміряти температуру, отак треба трясти його, ну не знаю, хвилину. Ти його трясеш, трясеш, отак трясеш, дивишся, а воно як було тридцять вісім, так і залишилось. Знов трясеш. І думаєш, в який момент він відлетить і в який бік. Так, а ну, стрясло, щас подивимось. От е, там по інструкції написано, що має е, о, нижче тридцяти п'яти бути. От, оце можна, значить, міряти. Оце я струсила. О, сили з'явились. Ой, отакі от справи. Віддала мамі я індика, якого готувала, печінковий паштет, бо воно мені не смачне все. А, кажу, Кеті віддаси. <laughs> Мама мені дзвонить, каже, Віка, ти що? Каже, Кеті обійдеться. Я її, звісно, пригощу, а взагалі ти що? Такий смачний індик, а мені воно таке сухе, таке недобре, а паштет взагалі наче скис. Кажу, ти що, вона? Може в тебе ковід, змінені смакові оці рецептори? Фіг його знає, може бути. Ну, нюх є. Треба закапати носа. Що я вам хочу сказати? Пігулочка якась, е, забула слово, волшебна українською. Як сказати? Чарівна. Чарівна. Магічна. От, тому що <laughs> я смажу картоплю, у мене з'явився апетит і захотілося чисто смаженої, класичної такої картоплі з цибулькою і з морквою. М-м-м. М-м-м. Ось ця таблеточка, дивіться, називається, називається мефенамінова кислота. А морквочку я додаю в самому кінці вже, ну, от прям отак додала. Зараз вимкну, накрию кришкою на п'ять хвилин.
І вона там просто нагріється. Ну все, моя вечеря ось така сьогодні. А, і почала дивитися серіал «Розробники». Хто дивився, пишіть ваші враження. Поки що подобається.
Всім доброго ранку. Вчора я повечеряла. Думала, що повечерю дуже смачно і з апетитом, тому що хотіла смажену картоплю, посмажила собі з морквочкою, солоденькою, як завжди, в кінці доба. Ну, коротше, все по феншую зробила. Сідаю їсти, а воно гидотне. Морква взагалі не солодка, ну ніяка, така, знаєте, як наче варена в дитячому садочку, ото така з гірчинкою. Картопля теж якась без смаку. Це не морква і не картопля, це мої смакові рецептори. Я реально не відчуваю смаки нормально, адекватно. Так, зранку тримала е, градусник, він у мене вище тридцяти шести не піднявся. Щас ще раз помірюю, бо якось дивно. Понижена температура. Завантажила прання. Вчора ввечері і сьогодні відчуваю прям, ну, є сили. А то, звісно, вже така ходила вообще на вяліки такому, що я давно такою себе не пам'ятаю. До речі, божа коровка так і лежить не жива. Я так сподівалася, що може вони оце десь випадають в сухому вигляді навесні, а потім оживають. Ні, не ожила вона в мене за п'ять днів, але я тут не розумію, звідки вони беруться. На підвіконнях навесні з'являються. Звідки? Ладно, ще коли там старі були вікна, от в дитинстві я пам'ятаю, ну десь випадають з щелей, коли починають ми відкривати вікна, починаємо туди-сюди. А якщо <coughs> ну, тут все нове там і всю зиму відкривали туди-сюди те вікно, а випало тільки зараз, це як? І сітка з вулиці не могло. Ну, коротше, збой програми. Серіал, який я вчора почала дивитися, ну, такий, він про квантову фізику, про паралельні світи. Е, трошки нуднуватий, хто в темі, може бути цікаво, але, ну, не для всіх точно. Ну, я поки дивлюсь, бо нема чого дивитися. Ну так, нудновато. Якщо б не така рекомендація, яку я подивилась, я б його вже не дивилась. А так, ну, вже я знаю розвиток подій і до чого це все йде, і я вже це все чекаю, і мені цікаво вже дивитися далі розв'язку. Ну, там небагато серій, один сезон, по-моєму. По крайней мірі, я бачу один сезон і там щось серій десять. Ну, думаю, ладно, подивлюсь.
Ну, тридцять шість. Ну, вообще, ні туди, ні сюди. Це вже ртутний градусник. А ощущається, як наче є щас температура, бо так трошки гаряче було. Що означає, якщо температура тіла не піднімається вище тридцяти шести градусів зранку у людини?
Якщо температура тіла не піднімається вище тридцяти шести градусів зранку у вашій родині, це може свідчити про низьку активність термогенезу або нормальну індивідуальну особливість. Важливо також враховувати інші симптоми та ознаки, які можуть вказувати на стан здоров'я. Якщо у вас або у когось з вашої родини виникають побоювання щодо цього, рекомендується звернутися до лікаря для професійної консультації та обстеження.
Кажуть, не треба змушувати себе їсти, якщо не хочеться. От я майже не змушувала себе їсти і вже стало на кілограм менше. І це видно. Ух! Ребра вже торчать. Спочатку побачила ребра, потім стала на ваги і бачу мінус кіло. А мені дуже швидко видно. Так що щас буду думати, чим заправитися. Жирами якимись треба. Щось жирненьке треба. Калорійне. Щоб не багато, а покалорійніше. Подивіться, скільки в мене мальків. Я тут кормлю рибок, приклеїла їм кармінку. Подивіться, скільки мальочків. Отам далі плаває, бачите? Порахувати їх неможливо. Дивіться, яка у них там сварка за, за оту корминку. Там шматочок лежить, і вони всі за нею охотяться, полюють. Навіть там креветка тусить десь біля них. А, ні, пішла вище сюди. Та ну нахер сказала. <laughs> Там всі шалені.
А тут для мальків спеціально так приклеїла, щоб вони могли їсти, бо оті дорослі їм не дають. А так воно розлітається сюди в різні боки, і вони потрошку під'їдають. Там своє, тут своє. І там трошки хапану, і тут, да? Щось вже пузики великі, треба забирати зайвий корм. Бо і тут ще знаходять. Ну. Боже, ви наче тиждень не їли, господи. Мені б ваш апетит зараз. Оно, оно. Ось о, лежить корм. Вони не бачать. Так. Ні. О, знайшов. І загубив. Що, не смачно вже, да? Мальок такий вообще безстрашний. Підріс уже, не боїться.
Ось такий я собі приготувала сніданок. Тут одне яйце з пармезаном всередині, капустка. Зараз заправимо її оливковою олійкою. Гірчиця, і тут у мене ще оливки доїдаю. Всім смачного і гарного дня!